Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. У мережі показали iPhone шістнадцять у різних кольорах. Чутки про прийдешній смартфон Apple множаться із кожним днем. Тепер умільці створили якісні рендери iPhone у найбільш очікуваних кольорах. Картинки з'явилися у телеграм-каналі iPhone Джобса. Користувачі чекають на чотири кольори. Ocean Blue – це світло-блакитний, Pink – рожевий, Purple – фіолетовий та Soft Peach – персиковий. Усі варіанти мають стильний вигляд, але особливо виділяється останній – Soft Peach. Він дуже схожий на відтінок Peach Fuzz або персиковий пух, який аналітики із Pantone назвали головним кольором дві тисячі двадцять четвертого року. Раніше в цьому кольорі вийшов останній смартфон Nokia. Що стосується дизайну iPhone шістнадцять, то він заснований на інсайдерських витоках. Очікується, що зовнішній вигляд блоку камер нового гаджета нарешті зміниться. В iPhone тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять ми бачили один і той самий дизайн із камерами, розташованими по діагоналі. А новий iPhone шістнадцять буде більше схожий на iPhone X із його вертикально розташованими лінзами. Нову лінійку айфонів анонсують восени дві тисячі двадцять четвертого року. Також очікується, що Apple представить iOS вісімнадцять на конференції дабл ю дабл ю ді сі дві тисячі двадцять четвертий рік у червні, а чіпи серії ей вісімнадцять дебютують у моделях iPhone шістнадцять у вересні. Джерела пишуть, більша частина можливостей буде доступна ексклюзивно для iPhone шістнадцять. Причиною тому якраз таки буде більш потужний Neural Engine. Насамперед Apple планує інтегрувати великі мовні моделі в Siri, щоб поліпшити її функціонал, який вже давно відстає від того, що пропонують у своїх голосових асистентах конкуренти. І ще, друзі, очікується, що оновлення камери стане одним із ключових поліпшень в iPhone шістнадцять. Для цього компанія навіть встановить на торці ще одну кнопку, за допомогою якої можна буде налаштувати зум і фокус, а екрани Pro моделей виростуть вперше за багато років. Також компанія готує відразу п'ять моделей лінійки iPhone шістнадцять. Йдеться про наступні моделі: iPhone шістнадцять шість і три дюймовий екран на сто двадцять герців, дві камери, iPhone шістнадцять Pro шість і три дюймовий екран на сто двадцять герців, три камери, iPhone шістнадцять Pro Max шість і дев'ять дюймів екран на сто двадцять герців, три камери. Рекордний тут, друзі, акумулятор. iPhone шістнадцять SE і iPhone шістнадцять Plus SE шість і один та шість і сім дюймів екран, одна камера, зменшений акумулятор та менша вартість. Таким чином, базового плюс цього року не буде. Замість нього нібито з'являться дві нові моделі із приставкою S E. Вони, як очікується, займуть свою нішу у середньобюджетному сегменті. Ось так, друзі, до виходу нових смартфонів Apple залишається ще багато місяців, але в мережі вже накопичилося достатньо чуток про iPhone шістнадцять. Одним із найпомітніших апгрейдів стане збільшення дисплеїв Pro моделей, а на корпусі з'явиться нова кнопка для управління камерою. Тому, друзі, збирайте гроші, час іще є, і купуйте цей дуже чудовий смартфон. А я дякую всім за увагу. Кому сподобалося це відео, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування відео, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву.